Дівчата, ви ж бачили, яке там тіло? Обично люблять срач на цю тему, хай пишуть, аби хоч що-небудь писали. Отам вставка, типу, я не знаю, чи вона доречна, але вона може бути дуже смішна, типу, знаєш, реально ціпляюча.
Оце і ГГ.
Розмір ноги і що? А що таке ге-ге?
Інна, бля.
Я не чула такого.
А, ну давай <laughs> дальше.
Всім вітання! Нарешті дійшла черга до головного холостяка нашої країни Тараса Цимбалюка. Ох, який мужчина! Дівчата просто мліють. Що ж там приховувати? Кожен раз, дивлячись шоу «Холостяк», я й сама думаю, чого я не пішла на те шоу? Ліля, як ти думаєш, чи можна в мої майже 40 іти на проект «Холостяк»?
Ну, зараз в проєкті найстарша учасниця Оля, їй 38. Ви майже ровесниці.
До речі, напрошусь на комплімент. Напишіть в коментарях, чи виглядаю я на свої 40 років. Може, дійсно подам заявку на новий сезон? Мене звати Інна Ліщук, і я цифровий психолог. Тож давайте подивимося з точки зору цифрової психології на нашого головного холостяка країни. Отож, наш Тарас народився 16 грудня 1989 року. Число свідомості 7, число дії 1, особистий рік 1. Цифри говорять самі за себе, як мені це все подобається.
Що ж такого ти там побачила?
Глибину, лідерство та легкість. Ці якості в чоловіках шукає чи не кожна жінка. Тарас точно володіє цими якостями. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтеся, з яким числом свідомості в Тараса Цимбалюка найкраща сумісність. У них розвинена інтуїція та сексуальна енергія. Пам'ятаєш, коли сказали, розмір ноги і ГГ прямо пропорційні. <laughs> А зараз все можна подивитись по даті народження. Уявляєш? Цим людям важливо отримувати визнання від інших людей і від соціуму в цілому. У людей з числом свідомості 7 з народження закладена харизма і магнетизм. Щира правда, як бачимо, Тарас – відомий український актор і його кар'єра пов'язана зі сценою. Сімкам, звичайно, важливо, щоб їх хвалили та робили компліменти. І це правда. В шоу не раз помічала сцену, де дівчата хвалять Тараса, і він при цьому цвіте, як майська ружа. Для сімок важливо встановлювати душевний контакт з іншими людьми, щоб можна було і помовчати, і порозмовляти по душам. Навіть в інтерв'ю на питання, яка жінка йому буде цікава, він сказав: «Мене приваблюють жінки з внутрішнім стержнем, харизматичні. Мені цікаво йти за жінкою, яка має свою неповторну кльову енергетику». Що ж тут скажеш? Істинна сімка! І, звичайно, класна якість для чоловіка – швидка реалізація ідей. І, звичайно, йому як сімці це також притаманно. Але давайте додамо ложку дьогтю в цю бочку меду.
Мінусовими сторонами Тараса можуть бути хаос, надлишковий перфекціонізм, нерозуміння ситуацій та розгубленість. Він може бути тим непередбачуваним ураганом, який трансформує всіх через кризу. Такі ситуації в проєкті ми точно спостерігали. Коли Тарас був в повному нерозумінні ситуації, коли з проєкту йшли Діана Зотова та Юлія Коренюк. В принципі, з цим Тарас непогано справляється. Тільки постійна дисципліна, спорт, медитації допоможуть Тарасу підняти енергію в голову та балансувати себе. Дівчата, ви ж бачили, яке там тіло? <laughs> Число дії 1 – це про владу, самотність та егоїзм. Йому важливо, щоб останнє слово завжди було за ним. Ніби як для чоловіка це хороша якість, але тут його его, звичайно, може заважати. Щоб не було таких крайностей, я сказав і крапка. В проєкті поки я таких проявів не помічала, але ж проєкт і життя – це дві різні речі. Тараса зараз особистий рік 1. А рік особистий 1 – це про нові починання, нові проекти, тобто таку потужну енергетику. Для відносин, для побудови нових відносин він підходить, але, в принципі, не найкращий рік. Найкращим роком для Тараса Цимбалюка для створення відносин і саме сім'ї буде наступний рік, 2026. Отож, найкраще Тарасу підходить число свідомості 4. А це дівчата та жінки, які народжені 4, 13, 31 та 22 числа будь-якого місяця та року. Це не означає, що він не зможе побудувати хороші стосунки з іншими числами свідомості. Просто треба знати свої секрети та й лайфхаки. Дівчата, якщо ви хочете завоювати серце Тараса Цимбалюка, просто хваліть його і ніколи не критикуйте. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а також пишіть коментарі. Дякую всім за перегляд!